Доброго вечора всім. Відео хочу похизуватися. Вчора Персик щось себе не дуже добре почував, не пойму, ми прибирали і, напевно, закрили його в комнаті. Ну, що він тікав від пилісоса. Що ти витягнув? Тікав від пилісоса і закрили в комнаті, так вийшло. А він же ж не м'явкає, там мурчить, і не почули, що він м'явкає. І він на нас обідався. І з 6 вечора практично. <laughs> Персик. Практично до половини шостого, коли мене розбудив поїсти, спав, навіть не вставав. Але після того, як я йому дав поїсти, він прийшов до дружини, почав мурчати на поглажування. Ну, вона спала. Потім пішов, ліг біля мене, там видно, де батарея, там диван. Він ліг на дивані батареї. Потім побачив, що дружина там перевертається, проснулася, він до неї опять прийшов на поглажування. Опять почав мурчати. Потім до мене прийшов на поглажування, почав мурчати. Я навіть не пам'ятаю, коли таке було востаннє. Що Персик приходить на поглажування добровільно. Тому от хочу похвастатись, що дає себе сьогодні гладити. <laughs> Ну це вже ти балуєшся. А тільки що виходили в магазин, ну там нас не було, може, годину, так від нас не відходить. Навіть я прийшов, руки помив, носив його на руках. Він десь хвилин 20 в мене на руках був. Такі в нас достіження такі. Персик. Да, Персюня? Ну це вже балується. Бачиш, що увагу йому приділяють. Тому хотів отак похизуватися. Що сьогодні давався гладити три рази. Від того і приходив на поглажування, мурчав, потім, ліг, потім в кінці дивана вікно йому відкрив, він в вікно дивився, його почав гладити, також розтягнувся такий. Взагалі, сьогодні милота милотою. Ну, правда, вчора він трохи стресанув щось з нами, ото від 6 вечора до практично 6 ранку навіть не шевелився. Лежав обіжений, відвернувся і спав. Ночі тигдика не було. Ну що, Персюня?